Ти коли-небудь чув про квіти за 1000 доларів? Так, саме за маленький букетик. І це не фантастика, а реальність. Сьогодні розповімо про найрідкісніші, найдивовижніші, як наслідок, найдорожчі квіти на планеті. Деякі з них – витвори природи, інші – результат багаторічної роботи селекціонерів. Готовий подивитися на справжні квіткові скарби? Тоді поїхали. Мідлеміст червоний, квітка-привид. Уяви, у світі залишилося всього два екземпляри цієї неймовірної троянди. Її привіз з Китаю садівник Джон Мідлеміст ще в 19 столітті. Але ось жарт, на батьківщині квітка повністю зникла, і тепер вона росте лише у Великій Британії та Новій Зеландії. Кажуть, хтось навіть викрав один кущ із саду Мідлеміста, тож, можливо, десь у світі є ще кілька цих унікальних рослин. Рафлезія – квітка-монстр. Це не просто квітка, а справжній гігант. Вага до 10 кілограмів, діаметр до 2 метрів. А ще вона смердить, як гниюче м'ясо, так природа приваблює мух для запилення. Рафлезія – паразит, який живе на ліанах, і побачити її можна хіба що на острові Суматра або в ботанічних садах. Райдужна троянда – квітка веселка. Уяви троянду, в якій змішали всі кольори веселки. Таку дивину створили в Голландії, стебло розщеплюють і поміщають у барвники, щоб пелюстки набули неймовірних відтінків. Коштує така краса 10-20 доларів, але воно того варте, правда. Орхідея золото Кінабалу, квітка скарб. Ця красуня росте тільки на горі Кінабалу в Малайзії. Вперше зацвітає аж у 15 років, і за один пагінок із 5-6 квітками просять 5000 доларів. Тюльпан король ночі, квітка за стадо овець. У 15 столітті за одну цибулину цього чорнолілового тюльпана давали ціле стадо. Сьогодні, звісно, ціни скромніші, близько 20 доларів, але легендарний статус залишився. Троянда П'єр де Ронсар, квітка зі сріблястим блиском. Винахідливі французи вивели цю вінтажну троянду з ніжними пелюстками кольору слонової кістки. Кожна квіточка коштує 20 доларів, але виглядає так, ніби її вирізали зі старовинної гравюри. Ось такі вони, найдорожчі квіти світу. Яка сподобалася тобі найбільше? Пиши у коментарях. І не забувай, природа створює справжні дива, які іноді коштують цілі статки.